Вітаю! Є одна думка, яка може здатися дивною, навіть шокуючою. А що як шлях до справжньої розради, до справжнього спокою починається зі зіткнення з чимось жахливим? Саме цю, на перший погляд, парадоксальну логіку Клайва Стейплза Льюїса з його книги «Просто християнство» ми сьогодні і розберемо. Отже, давайте почнемо з питання, яке, знаєте, трохи ламає звичні уявлення. Ми ж звикли думати, що прогрес – це завжди тільки вперед. А що, як іноді, щоб насправді рухатися вперед, спершу треба повернутися назад? Для Льюїса все дуже логічно. Прогрес – це ж не просто рух куди-небудь, це наближення до правильної мети, до пункту призначення. Він використовує дуже просту аналогію. От уявіть, що ви десь не там звернули на дорозі. Що буде найпрогресивнішим рішенням? Вперто їхати далі, віддаляючись від цілі? Звісно, ні. Найшвидший спосіб потрапити куди треба – це розвернутися і повернутися на правильний шлях. Той, хто зробить це першим, і буде найбільш прогресивним. І ось тут найцікавіше. Цю логіку він застосовує до всього людства.
Так от, Льюїс пропонує нам стати такими собі детективами. Наше завдання – шукати докази, підказки про існування якоїсь вищої сили, творця. І шукати їх як у світі навколо, так і всередині нас самих. Подивимось, куди ці докази нас заведуть.
За його логікою, є два основних джерела таких доказів, але лише одне з них дає нам, скажімо так, унікальну внутрішню інформацію, яка може все змінити. Дивіться, якщо поглянути на Всесвіт, що ми бачимо? Неймовірну красу, так, але водночас і неймовірну жорстокість. Сигнал, м'яко кажучи, суперечливий. А от якщо зазирнути всередину себе, то там ми знаходимо так званий моральний закон. І він, на відміну від Всесвіту, завжди вказує в одному напрямку – на силу, яка дуже переймається добром, справедливістю та чесністю.
Але що ж це за добро? Ось тут Льюїс робить несподіваний поворот. Він каже, що це добро зовсім не м'яке і пухнасте, як ми могли б собі уявити. Насправді воно може бути дуже суворим.
Тут Льюїс абсолютно безкомпромісний. Цей моральний закон – це не якась тепла, дружня порада. Ні, це непохитний стандарт, твердий, як камінь. І це дуже важливий момент. На цьому етапі розслідування докази вказують не на особистого люблячого Бога, а на щось, що більше схоже на, ну, на безособовий космічний розум. Абсолютний, але холодний.
І аналогія Льюїса тут просто блискуча. Спробуйте попросити таблицю множення пробачити вам помилку у розрахунках. два на два – це чотири, і крапка. Таблиці байдуже на ваші почуття. Так само, каже Льюїс, не можна попросити безособове абсолютне добро зробити для вас якийсь виняток.
От і виходить, що вся ця, здавалося б, проста логіка приводить нас до того, що Льюїс називає жахливим становищем. Це центральна дилема людства, з якої, на перший погляд, просто немає виходу.
Це справжня пастка. Подивіться. Варіант перший. Якщо ніякого абсолютного добра не існує, то життя, по суті, безглузде. Всі наші намагання бути добрими – марні. Варіант другий. Якщо абсолютне добро все ж існує, то ми у ще гіршій ситуації, бо ми щодня порушуємо його стандарти, а отже, свідомо чи ні, стаємо його ворогами. І в першому, і в другому випадку виходить, що наша справа безнадійна.
І це просто приголомшливий парадокс. Виходить, що те єдине, що може нас врятувати, водночас є тим, що нас найбільше лякає. Ми – вороги нашого єдиного можливого союзника.
Тоді навіщо все це? Навіщо Льюїс веде нас до цього гнітючого відчуття розпачу? А тому, що, за його словами, саме з цього моменту і тільки з цього взагалі має сенс починати розмову про християнство. Це необхідний найперший крок.
Думка Льюїса дуже проста і логічна. Говорити про ліки не має сенсу з тим, хто вважає себе абсолютно здоровим. Так само і християнська звістка про прощення не має жодного сенсу для того, хто не усвідомлює, що з ним щось не так.
Це як візит до лікаря. Щоб почати лікування, треба спочатку отримати діагноз. І ось це усвідомлення, що існує моральний закон, що за ним стоїть якась сила, і що ми цей закон порушили, що ми в конфлікті з цією силою, це і є діагноз. І це дуже важливо зрозуміти. Оце відчуття розчарування, цей жах – це не кінцева зупинка, це не глухий кут, це двері. Це лише початок шляху до справжнього розуміння і, врешті-решт, до справжньої розради. І ось фінальна думка від Льюїса, яка, мабуть, і є головним висновком. Якщо людина шукає передусім істину, якою б незручною вона не була, то врешті-решт вона може знайти і розраду. Але якщо шукати лише комфорту і розради, то не отримаєш ні того, ні іншого, лише ілюзії та відчай. Цікавий вибір, чи не так?